Друзі, привіт! Ось тут у нас два маленькі козлика, яким десь вже трошки більше неділі. А ну, панікер, тихо там, що ти там стільки коткудакаєш? Оцей спокійний, а той шумить. Сьо, є маленькі. Ой, які маленькі. Да, дуже маленькі. Лягають рядом один з одним, гріються. Це їхня мамаша, яка ще не перелиняла. Ось, встав і йде до мами. О, козлі... козльонок. Ось, бачите? Ай, іди, йди до мами. Ай. Ай, іди до мами. Ай, встань, іди до мами. Ай, туди. Ай, хоп. Нічого страшного. Трошки переборщив. Ось неділя, може трошки більше, ніж неділя. А вже хитрі ховаються, то вже там заховався. Трошки його перевернув, він перепудився. Але нічого, ось як він заходить туди. Все нормально. Да, Люба? Кормиш? Корми. Той вже там заховався. Ось таке. Всі ходять під забори і чекають, щоб тато дав хавчика, да? Ці вже линяють, ми красні. Да, Зюзя? Зюзя і Майя. <laughs> Ось таке. Це у нас петухи Брама. Ось які красавці. О, той білий. Так. Ось таке. Дякую, що дивитесь. Пишіть коментарі, ставимо лайки. До слідчого відео.